Яка ваша думка на рахунок заборони вивозу із сіл сміття?
Значить, ми всі, наше село всі ставляться негативно для того. Значить, всі село возбуждено, будуть протестувати проти того, щоб возобновити, забрати мусор з села. Бо інакше, значить, село замусориться кругом.
Ну, так якщо...
А ми по центральній дорозі живемо, так ото буде як некрасиво, щоб кругом села посипався мусор.
Ну, ви знаєте, що це не лише у Копані, це по всім селам, по всьому району.
Ні, це по всім селам, да, по всьому району. Так люди теж всі проти.
Це ж буде екологічна катастрофа.
Да, екологічна катастрофа району буде.
А яким чином думаєте протестувати?
Ну як, будемо перекривати дорогу. Якщо треба буде, перекриємо дорогу в Копань. У нас є республіканська дорога в кінці села. Ми зберемося все село, підемо, перекриємо дорогу.
А як ви ставитеся до того, щоб у Широкому побудувати європейський полігон, такий, як має бути?
Ну так я ставлю, що я знаю, як ми ставимося для того, щоб возобновити то. Там, значить, вже понесли велику державу втрату, понесли мільярд,
Ні, мільйон гривень.
мільйон, да, мільйон гривень за документацію.
Так, є проект.
Є проєкт, да, є проєктна документація, значить, на або.
Як ви думаєте, чого ті люди не дали тоді побудувати?
Та я знаю чого. Значить, там такі були, як кажуть у них, я знаю, активісти, бувші міліціонери. <laughs> Так, вони не дали то. Вже прощений най буде Сакалош Юрій Іванович, там ще Копенець тепер такий є Юра, що не хотіли. Підняли все село, і Приборжавське, і Букове, і Широкое. То я думаю, що то треба возобновити, щоб построїти. Я знаю, так там великі гроші даються. Чого широчани не хочуть, що то екологія буде для них яка? Тут віддалено.
Ні, так там є проект, там є все по-європейському.
А, то вже узгоджено з усіма установами.
Так. Так.
Так що я знав, чого то вони так поставилися. Не знав, коротше, треба <laughs> спитати широчан.
Добре.